Надо надеяться.
Ми
Я хотел с вами обсудить еще один момент, важный с моей точки зрения. Не потому, что мы обращаем внимание на заявления российских политиков. Но в такой момент и такое заявление, мне кажется, стоит на это обратить внимание. Итак, да, Медведев,
Медведєва.
Да, я подаю.
премьер-министр Совета Российской Федерации.
Украинскому обществу, мне кажется, еще предстоит преодолеть тектонический разлом, который образовался в нем. Разлом, который грозит стабильностью государства и существованием самого государства.
Вот. Тектонический разлом существования государства под вопросом. Это говорит премьер-министр России.
Я ще, до, я ще добавлю, значить, десь чотири чи п'ять років назад, а може більше, я тут не суть, але факт.
Еще был президентом Буш, по-моему, в Соединенных Штатах.
Ні, ні, вже то, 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 не, не, був вже Клінтон, Клінтон, не, не пам'ятаю, не пам'ятаю, не, не суть в цьому.
Нет?
В одних з міжнародних е, конференцій, виступаючи на конференції, президент Росії Путін заявив дослівно: Україна не є природньою державою і не має історичного майбутнього. Ця фраза знаходиться в підручниках старших класів учнів Росії. Я задаю всім запитання. Якщо в нас розлом, Інститут Карнегі сказав, що Україна серед перших країн, які можуть бути роз, е, розвалені як країни, російський президент і російський прем'єр мають таку думку, то виникає запитання, чи варто з такою країною заключати серйозні угоди? Що, власне, і відбувається. Тому я не для того, я не для того кажу, щоб когось налякати. Я кажу і звертаюся до всіх. Давайте поступимо так, щоб їх чортові слова не справдились.
Пане президент. Пане
Да, будь ласка.
После ваших слов, я думаю,